Всім привіт! Мене звати Павло, я представник студентства Вінницького національного аграрного університету. Студентська пора передбачає життєву активність, але вже два місяці ми, студенти, не можемо нормально сходити в теплий душ. Щодня більше тисячі студентів позбавлені елементарних життєво необхідних послуг. Ви вважаєте, що холодний душ гарно впливає на наше здоров'я? Не впевнений в цьому, але підемо запитаємо у студентів.
Замість того, того, щоб нормально провести свій час, я що, я грію в чайничку цю водичку і чекаю дуже довго. Це не діло. А так би могла спокійно піти в душ і помитися гарячою водою.
Я дуже обурена тим, що немає гарячої води, оскільки ми платимо за це кошти, і взагалі це дуже незручно. Е, Багато студентів хворіє через те, що миються в холодному душі.
Є спортсмени, ну, які ж проживають в гуртожитку, ну, вони теж після заняття спортом їм потрібно помитися, і не кожен хоче митися в тазику і нагрівати воду, тому що це займає час. А і всі йдуть в душ, миються, і після того можуть бути якісь последствия.
А це Вадим, студент нашого університету та спортсмен. Після змагання людина хоче, щоб його тіло розпарилось та відпочити. Але Вадиму приходиться мити в холодній воді.
Отак проходять сірі будні наших спортсменів. Ice Bucket Challenge, можна так сказати, кожен божий день.
Але як сумно це відображається на здоров'ї наших студентів. Як ти відносишся до того, що ти вже понад двох місяців миєшся в холодній воді?
Негативно, і мені це дуже не подобається, так і не подобається більшій кількості студентів нашого гуртожитку. Дуже дістало вже митись в тазіку, ходити в цих блоках, дуже незручно, адже вони дуже малесенькі. І їдеш додому лише з тим відчуттям, що зараз ти можеш як людина просто помитись, там в душ, ванна, ну немає різниці. Але це вже реально дуже дістало.
В гуртожитку ми бачимо оголошення від Вінниця облтеплоенерго, що гаряча вода буде через тиждень, але ми чекаємо її вже другий місяць.
Зараз літо і немає як навіть піти в душ, е, покупатися, і всі діти просто купаються в блоках, і це незручно. Немає як попрати, немає як покупатися, взагалі нічого немає. Люди всі незадоволені і геть хотіли строїти бойкот на що це.
Я особисто вже приймаю душ вже більше двох місяців, і в ітогі я захворів грипом. На лікування грипу я витратив в середньому десь п'ятсот гривень.
Немає як дотримуватись, ну, правил гігієни. Потрібно постійно брати речі свої додому та прати вдома, тому що тут незручно.
Не думаю, що просто відеозверненням або обуренням студентів можна вирішити відсутність гарячої води.
Ми, студенти, точно знаємо, що керівництво Вінницького аграрного переймається даним питанням. Йдемо в адміністративно-господарську частину, аби розібратись, чому ми платимо за гарячу воду, а миємось холодною. І хто в цьому винен.
З першого квітня дві тисячі шістнадцятого року в зв'язку із закінченням опалювального сезону в місті Вінниці в нашому університеті було відключено е, теплопостачання. Разом з теплопостачанням було відключено гаряче водопостачання, що зовсім неправильно, тому що університет не мав і не має заборгованості перед ка пе Вінниця облтеплокомуненерго. Ми постійно звертаємось до Вінниця облтеплокомуненерго з листами про відновлення гарячого водопостачання їх виробничою дільницею номер чотири по вулиці Сонячна, три. Директор Соколовський, проте реакції ніякої. Ми також звернулись до їх засновників Вінницької обласної ради, голова обласної ради Олійник Анатолій Дмитрович. Реакція також відсутня. Як наслідок, тисяча триста студентів змушені третій місяць приймати холодний душ.
Крім студентів та керівництва нашого університету, дана проблема нікого не турбує. Навіть керівництво області не звертає уваги. Адже на Вінницькому регіональному форумі бізнесу Ігор Луценко, директор з виробництва та розвитку інфраструктури комунального підприємства «Вінниця Обленерго», прокоментував цю ситуацію слідуючим чином. Коли в Вінницькому аграрному буде вода?
Важко сказати. Важко це сказати, це буде все залежати від, скажімо так, навіть державних, державних, скажімо так, якихось змін.
Шановні керівники нашої області, в ваших промовах можна досить часто почути, що молодь – це майбутнє нашої держави. Ви хочете провести дуже багато реформ для того, щоб покращити благоустрій нашої неньки України. Але що ми можемо зробити, якщо ми, молодь, позбавлені елементарних засобів життя?